Чую крик. Довго не думаю, лапаю з дому шнур на плечі. І хода, як їм був вбраний, хода на озеро, скачу на того, перебігаю до самого потерпілого, кидаю йому шнур, витягую його. Я потім це лишив, що витягнув, кидаю, біжу до того далі, бо той далі цього. Кидаю йому шнур, сам сі проломлюю. Різко шнур відкидаю, вилажу, вискакую на цей, на лід. Тоді знов до нього, знов кидаю йому, аби він злапав, кажу йому, аби він сі обв'язав. Він не може сі вже рушити. Я тоді кидаю йому шнур, він тримається того шнурка, і добре, що ще збоку ровер був. Він був на ровері. Я, коротше, беру, хочу копати, відтягати ровер, знов сі проломлюю, знов по воді. Моментально вискакую, без нічого, без шнурка, без нічого вискакую на лід. Знов мокрий вже цілий і далі. Беру, дивлюся, вже сусід приносить з дому драбину. І бігом з ту драбину, бігом до нього, кидаю одну сторону драбини, один кінець драбини на потерпілому, а другий сам вклікаю на ту драбину, щоб переваги не було. Тоді він дивиться, він якось віддрапує на ту драбину, я зхлапаю з боку шнур той, хапаю, зав'язую різко за драбину, і ту драбину з тим шнурком раз підтягнув, і туди шнурок потягнув і витягнув на берег. Що треба буде, буду ще рятувати.
Саме йому, селищному зварювальнику, завдячують врятованим життям двоє горе-рибалок. Як тільки Віталій побачив, що чоловіки пішли під лід, навіть не думаючи, відразу кинувся рятувати їх.